Вітаю вас, друзі та гості каналу. 21 травня. Знаходимось на полі, працюємо. Проводимо другу заключну обробку нашого гороху зимуючого. Обробляємо інсектицидом. І на цьому, мабуть, вже все. Наступною операцією тут буде десикація та жнива. Горох вже майже завершив цвітіння своє. Так, з краю поодинокі ще є доцвітаючі рослини. Сонечко вже ховається за небокрай. Вітерця немає, погодка те, що треба для роботи. Використовуємо препарат на основі імідаклоприду та лямбда-цигалотрину. Норма виливу робочого розчину 130 літрів на гектар. Трошки збільшили норму, зазвичай ми виливаємо 100 літрів. Оскільки коли почали працювати, трохи був вітерець невеличкий. І доволі маса серйозна гороха, щоб її якби добре накрити, вирішили трошки додати до норми робочого розчину. Ось така картина. Попередником тут у нас, як я вже говорив в попередніх відео, тут на цьому полі був соняшник євролайтинговий. Ми тут спрацювали аналогом Агрітокса. Однак він чомусь якось не дуже добре себе проявив. Бур'яни пригнітив, однак вони не загинули. Є поодинока падалиця, соняшника проривається десь місцями. Ну, сподіваюся, що великої шкоди не завдасть вона, оскільки тут вже жити гороху небагато лишилось, так би мовити. І десикант уже завершить зачистку цього поля. Такий хруст стоїть, я не знаю, чи запише камера цей звук. Добре, треба працювати, будемо додавати води. На все добре, не забуваємо ставити лайк, залишати коментарі. Слава Україні!